Доброго дня, мої любі малята! Скажіть мені, будь ласка, для кого в світі ви, діти, найдорожчий скарб? Вірно, діти, для своїх батьків. Як батьки виражають свої почуття до вас? Вони вас цілують, обіймають, говорять ласкаві слова, купляють іграшки, читають книжки, гуляють з вами. А ще готують їжу, прибирають та важко працюють. Як ми можемо виразити свою подяку нашим батькам? Ми теж можемо зробити для них добру справу. Наприклад, поскладати іграшки, прибратися у кімнаті або допомогти батькам на кухні. Саме так зробила дівчинка Люда. Послухайте оповідання, чому мама хвалить. Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона погодувала курей і квіти полила. Люда нагодувала курей, полила квіти, а потім думає. Зварю-ка я борщу, мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщ, спробувала. Борщ несмачний. Оце мама буде сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи та й здивувалась, що Люда зварила страву. Насипала борщу, їсть та хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона пробувала цей борщ. Він зовсім не смачний. Думає Люда, чому ж мама так хвалить? Ви дуже уважно слухали, молодці діти. Як звати дівчинку з оповідання? Вірно, Люда, а скільки їй років? Так, їй шість років. Що сказала мама Люді? Вірно, діти, нагодувати курей та полити квіти. Виконала Люда мамине прохання? Молодці, діти, виконала та ще й борщу наварила. Який борщ зварила Люда? Несмачний борщ. Що зробила мама, коли повернулася з роботи?
Так, вона насипала тарілочку борщу, з'їла його та й подякувала Люді за борщ. Про що розмірковувала Люда? Молодці, діти! Люда думала, що мама буде її сварити, а мама, навпаки, похвалила. Як ви вважаєте, чому мама похвалила Люду? Вірно, тому що Люда зробила для мами добру справу. Треба проявляти свою любов не тільки словами, але й добрими справами. До нових зустрічей, діти! До побачення!